Японський довгожитель на сто шостому році життя встановив рекорд. Чоловік пробіг стометрівку за сорок дві секунди. Спортсмен, однак, не надто пишається цим результатом, бо по завершенню забігу зізнався, що сподівався пробігти дистанцію за тридцять п'ять секунд. Японець був так сильно розчарований власним здобутком, що зізнався журналістам в тому, що після таких поганих показників він може покинути заняття бігом.
А от найстарішому бігунові світу на а, дальній дистанції зараз сто три роки. Звати його Фуаджа Сінгх. Назвати його дідусем і на думку нікому не спаде, бо цей чоловік, незважаючи на свій поважний вік, побив усі рекорди марафонців у вікових категоріях дев'яносто плюс та сто плюс. Дивовижно, але бігом Фуаджа почав займатися, лише перетнувши вісімдесятилітній рубіж.
Такі приклади показують і вкотре підтверджують, що вік ніколи не може стати перепоною для високих звершень. А люди поважних літ можуть бути прикладом і для молоді, як еталон бадьорості та молодості душі. Про жвавих і вічно молодих київських пенсіонерів йдеться в сюжеті нашої колеги Ірини Большакової. Тож увага на екран.
За прогнозами футурологів, Україна приєднається до цього клубу вже у дві тисячі двадцятому році. Але пенсія не вирок, це не занепад активного життя. І доводять це люди так званого осіннього віку, які у столиці знаходять гуртки, клуби за інтересами і починають відкривати себе наново, не боючись старіти. Цілий рік триває танцювальний сезон у клубі «Життєлюб», що збирається в неділю у гідропарку. Співають, танцюють, гуртуються у велику родину, прагнуть бачитися частіше.
Це наше життя, тому що ми вже пенсіонери і нам хочеться жити.
У танку знайомляться, спілкуються, самотні навіть створюють пари.
И э, публика такая, и музыка хорошая.
Настроение дает, здоровье дает.
Для трьох сотень людей віком шістдесят плюс подібною віддушиною стала Федерація ходьби. Впізнати цю групу енергійних та усміхнених пенсіонерів дуже просто. Вони щосереди та щонеділі вранці зустрічаються у Шевченківському парку.
Всі в жовтому, всі такі веселі, красиві, гарні. І мого віку всі.
Незалежно від того, яка погода у нас, чи дощ, чи сніг, чи, значить, мокрий і так далі. Ми завжди тут.
Перше завдання голови федерації – наповнити своїх підопічних бажанням жити в постійному русі. І хвороби та негаразди поволі відходять. А починається їхня зустріч із гумору, доброї усмішки та бадьорої музики.
Найбільший результат – це здоров'я. Звичайно, ми бачимо це по обличчю. Люди приходять сюди і стають зовсім іншими. Посмішка на вустах, вони забувають про всі негаразди. Вони тут лікуються, лікуються ходьбою, лікуються спілкуванням, дружать, і вже стала велика єдина сім'я.
Дійсно, енергійні рухи та сяючі обличчя довкола доводять, що вихід на пенсію – це можливість вийти на новий виток розвитку разом із своїми однодумцями.
Найкраща ознака – це тоді, коли мозок оздоровлюється. А він оздоровлюється тоді, Коли людина починає писати вірші.
І таких поетів у групі щороку додається. Вони пишуть вірші, насолоджуються кожною миттю буття.
Це не просто нас об'єднує, значить, здоров'я нашого тіла, але це таке спілкування чудове, тому що ми оздоровлюємо не тільки своє тіло, а свою душу і свій дух.
Це початок життя, це народження, друге народження вперед.
Вони йдуть спортивною ходьбою від Тараса до фонтана і назад, під бадьору музику, молоді душею, усміхнені та приязні, щороку додаючи собі щасливих днів.